Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 1 лютого 2023 року. Летять гуси. Вирішив засняти коротеньке відео. Не знаю, видно, не видно. Якраз над господарством. От і по бджолах. Як вони зимують. Цю зиму я довольний, тепло. Ну, попробую приблизити. Вони кожен день пролітають. Особливо 1 лютого. Ну, летять з півночі чогось. Видно, там холодно стало чи. Так. Ну, а зараз десь мінус 3. Барбосяник, іди сюди. Так, просив один підписник показати, як я ж канді розложую, подживлюю. В принципі, всі вулики зимують добре. Подмор я чищу, ну його й небагато. Ось на цьому вулику є. Ось так я почистив його. Тут бджолки не буду трогати, ну покажу зараз быстренько якийсь вулик. Возьму оцей із дно вулика із сітки зроблено там для вентиляції гарнішої. Подивимося. Так я його поставив. Буряти лишили свої ящички. Подивимося, такий вулик простенький. Це був рій, я споймав його. Ну, такі вони були спокійні. Ось так я розкладую по половині канді. Зараз їх закрию, бо почнуть летати, кусати. Хоча зараз не. Ну, бачите, вони активні є. Такі бджоли. Побачимо, що з них. Меду минулий рік нормально було. В принципі, в мене ніколи скільки вуликів ще не було, як цей рік. Побачимо. Отак вони зимують. Ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.